Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк 10 червня 2015 року. Американський бізнес має інвестувати в Україну. Ми провели важкі і болючі реформи. Ми хочемо зробити Україну кращою, поліпшити інвестиційний клімат. Американські інвестори стануть ще одним захисним щитом. І це шлях, як підняти нашу економіку і зробити Україну історією успіху. Найкраща відповідь президенту Путіну – показати, що Україна – це успішна і процвітаюча європейська держава, яка підтримується Сполученими Штатами Америки. Арсенію Петровичу, Україна стане успішною та процвітаючою країною, а українці заможними, як німці або шведи, не через американські інвестиції чи підтримку Сполучених Штатів, не через торговлю з Росією під час війни або продаж тим же американцям сотень державних підприємств. Хоча хто сказав, що цей брухт минулого сторіччя потрібен розумному сучасному інвестору? Ми, українці, станемо заможними, щасливими, успішними, коли зламаємо цю прокляту пострадянську казнокрадську систему, яку ви, Арсеній Петрович і Петро Порошенко, разом з вашими любими друзями очолили. Нам не потрібні нові кредити на мільярди доларів, бо ж не ви будете їх віддавати, а ми, наші онуки та наші правнуки. Дайте нам самим стати на ноги. В країні треба створити умови, найкращі умови в світі для розвитку малого та середнього бізнесу, для розвитку науки та технологій. І ми самі збудуємо процвітаючу європейську Україну. Але ж для цього треба провести реформи, які, на вашу хворобливу уяву, ви вже провели. Мабуть, ви, Арсеніє Петровичу, живете в іншій країні або в іншому вимірі.